Я не можу коментувати геополітичні події і заяви політичні, але давайте просто подивимося на статистику, що відбувається на території нашого ворога. Відбувається планомірне знищення основного джерела живлення цієї війни – російської нафтової промисловості. І росіяни чудово розуміють, і не тільки росіяни чудово розуміють, що це може стати дійсно фіналом цієї історії, тому що свого часу нефтянка так само підкосила найбільш потужного, більш потужного монстра геополітичного СРСР. І, відповідно, вони в цій парадигмі промисловій продовжують існувати і надалі. Ну, тобто вони не зробили висновків з цього, тому що для цього, мабуть, треба бути не виходцем з КДБ, а з інших структур якихось там економічних. І, відповідно, вони в цій парадигмі і залишилися існувати. Але ті удари, які наносять Збройні Сили України по нафтовій галузі Росії, ймовірніше за все для них є дійсно болючими. І з огляду на це передача Україні додаткових засобів, які дозволяють теоретично збільшити цей тиск, звісно, у росіян мав би викликати цей кейс реальну паніку і бажання про щось почати нарешті домовлятися.